Кто-то мечтает о собачке, либо же о новом телефоне. А мы мечтаем о воде.
Дядя президент, подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Окупаційна адміністрація запровадила нові, ще жорсткіші графіки. У Донецьку воду тепер дають лише раз на 3 дні.
Это у нас сегодня очередь за водой.
Місцеві скаржаться, графіків не дотримуються, вода з'являється ще рідше. Їм доводиться ходити до туалету в пакети, збирати дощову воду та конденсат, що стікає з кондиціонерів.
Ребят, это, конечно, не труба с Дона. Это труба с кондиционера. Технологии, инновации. И у меня водичка каждый день.
Что вы творите? Посмотрите, что вы творите.
Окупанти пояснюють це підготовкою до зими та критичним зниженням рівня води у водосховищах. Але раніше Донецьк отримував воду не з водосховищ, а через канал Сіверський Донець-Донбас. Київ постачав воду в окупацію навіть після 2014 року. З початком повномасштабного вторгнення РФ канал було пошкоджено, насосні станції зруйновано, а труби каналу російські військові використовують як укриття.